Мама.
Дочка, ми сильно переїжджаємо.
Куда?
Пляжний дом. Виходь з нашого домика, і ми переїжджаємо.
Добре.
Цей домик чуть-чуть. Ладно, зараз. Пішли. Це не він, це якийсь чужий пляжний дом. Зараз я його пошукаю. Де наш пляжний?
Ой.
О, да, все, вижу. Вот наш пляжный вроде дом. Вроде это наш, нет. Да, вот наш дом. Заходь в нього.
Окей.
Давай зараз покупаємося.
Давай.
Давай подивимося, що на дні.
Давай.
І так вони плавали дуже довго. Але один момент все обрушив.
Три. А, аксолотль! А! Помогите, що зі мною?
Нам треба зілля, щоб вилікуватись. Іначе, якщо ми не вилікуємося, ми станемо. Якщо ми будемо місяць такими, тоді ми станемо бешеними.
Ну да.
Сьогодні ночі ми
Що за штучка? Що за штучка? Мені страшно.
У мене теж якась штучка така є. Ау!
А, що з нами?
Мы же заразились аксолотлі болезнью, мы стаем бешеными. Вот мы и занимаемся всем таким.
А, куда я? Ладно, все равно.
Ладно, все, хватит, ми ще не дуже бешені.
Ладно, пішли, коротше, спати. Я хочу спати дуже. Ладно, я йду спати.
Короче, я тоже бо вже через 5 хвилин ніч.
Ага, от именно.
Конечно, у нас домик не дуже дорогий, бо я не змогла купити домик лучше.
Ну да.
Одного разу ми його получимо.
Ну да. Попробуем улучшить.
Мы вместе з дочей Купом. Доча, нельзя кататься в доме. Нельзя. Понял? Нельзя. Нельзя. Понял? Нельзя, доча. Нельзя, доча.
Ладно, давай же спать.
Давай.
Біж, біж, біж. Почувствую, що хтось в домі.
Доча, нас плани.
А! Що це? Хто це? Чого там моя копія? А! Быстро я біжу. Мені що це таке? Я більше не хочу спати. Надо заховатись. Мені страшно стало.
Доча,
Що?
Ти забула, що зараз ніч, і ми йдемо грабити магазин. Ти не забула?
Ти що робиш? Грабити магазин? Ой, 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 що я сказала? Ну ладно, добре, пішли грабити магазин.
Пішли.
І так вони пішли грабити магазин.
Доча, що ми ограбимо? Ну, який магазин?
Ну, якісь. Давай магазин з продуктами. <laughs> Ні, давай з іграшками.
Давай. Ні, у мене ідея.
Яка? Фу, ці машинки вообще вони не класні. Лучше би придумали аксолотельські машинки.
Ага, тоді було б круто.
Ага, от именно.
Доча, ми йдемо грабити різних ігроків.
О, круто.
Вибирай ігрока і граб його.
Давай крутого, самого крутого.
Дивись, дивись з черепахою.
Давай грабить.
Давай його грабимо. Давай з черепахою цю дівчинку грабимо. І в неї вона, кстати, в неї не фери хом'як і фери черепаха.
Вагачка. А як ми будемо грабити? Мені хтось дав трейд, звісно ж, я піднімаю. Я все одно відклоню.
Це тобі, мабуть, на секунду.
Ну як ми будемо грабити, або ми просто будемо стояти?
Давай трейд на твоего дракона. Золото.
Принимай трейд. Ой, ой, ой. Не, відклоняй трейд.
Ні, на золотого дракона.
І скажи, що ми знімаємо серіал Стіч. Ладно, пішли уже грабить магазин.
Ладно, пішли грабить. У мене вже є ідея.
Який магазин будемо грабити?
Зараз. Зараз ми поїдемо грабити магазин Гуччі. Це самий дорогий магазин в світі.
Ого, може, ми заберемо все, що там є?
Зараз в мене чуть-чуть глюки з управлінням машини.
Ну да, в аксолотовський вірусом є таке.
Бачиш, як вона управляє?
Ага, і ще якийсь я га, га, р, не, страшний.
Ми йдемо грабити магазин одежди.
О, круто. Давай ми тільки будемо забирати аксолотовські одежди.
Ну, там немає її. Тому просто купимо любу одежду.
Окей.
Диви, які прикольні крилля. За 150.
Ага.
Типа лижі. Давай купимо ті лижі.
Давай, вони такі прикольні.
Я їх не буду купляти, я оці очки куплю.
Окей. Я теж подивлюсь. О, очки я теж хочу купити. Я купив очки.
Я ще один сундук. Ні, я хочу подивитися щось. Диви, який шарфік прикольний. За 250, у мене на якраз 251. Давай купимо цей шарфік.
Ні, не хочу.
Диви, який шарфік. Ні. Ну, прикольно, но кіцу. Ну, окей. Да, ні, кіцуне він все-таки прикольно дивиться.
Ага, окей.
Ні, а кепка подиви, як прикольно кепка.
Ну ні.
Ну, кепку оставлю. Не прикольно. Ну, мені кажется, ні. Дивіться, кепка є у всіх. А у такої штучки не у всіх.
Ма,
Що?
Нас аксолотль прийшли. Подивись, що там аксолотль там.
Доча. Диви, який тут прикол.
А, аксолотль!
А! Біжим!
Він нас буде преслідувати. Що робити? Може, в школу підемо, там точно безопасно.
Ні, в школі небезопасно.
Ну, жаль, я думаю, що там безопасно.
Аксолотль не любить пляж. Я за ним прослідила, він ненавидить пляж. Пішли на пляж. Быстро. Він ненавидить воду. Пішли быстро на пляж. Быстро, доча.
Окей.
А чого ти тоді стоїш?
Хух, надіюсь, що зі мною буде все норм.
Да, телепортируйся до мене, і з тобою все буде добре, бо я знайшла хороше місто. А ти телепортувався не на той пляж, тому до тебе може прийти цей аксолотль. Тому телепортируйся лучше до мене.
Але зі мною буде все нормально. Тільки якщо я поставлю цей дом на замок, тоді аксолотль до нас не прибіжить.
Ні, він може телепортуватись до ігроків.
Та ні, це не игрок вообще. Ладно, все равно. Мені все равно, чи він прийде. Все равно ми вилікуємось. Ну ладно, все равно. І ми все равно вилікуємо. Не переживай, що буде. Нам все буде норм. Ти чо впала? Ми просто вилікаємось. Не вилікаємось.
Сергій, ой, доча.
Що?
Кстати, у цього чувака, з яким я трейджусь, є ферей аксолотль.
Круто, потрейдь за нього.
Ти потрейджуєш, я трейджусь на пета моєї мечты.
Ладно, ладно. І мені що-то плохо, мені що-то плохо. Що зі мною? Що зі мною? Що зі мною? Я що, вилікувався? Я що, вилікувався?
Не певна, но зі мною якісь дивні відчуття. Що зі мною?
Ми навіть не пили лікарство. Як це все сталося? Друзі, ви що, нас підтримали лайком та підпискою?
Доча, мені приймати?
Да.
Доча, мені приймати?
Да.
Зараз.
Принимай. Принимай. В тебе буде крутий пет. Тільки буде жалко сонглайдера. Давай, приймай або відклоняй.
У мене є фрост фурі. Фрост. Вау.
Ладно. Ну круто, що ми вилікувались, да?
Але зато буде нормально.
Ладно, пока.
Ладно, а сьогодні наша серія заканчивается, тому всім пока. І ми надіємося, що ми не пропадемо. І сьогодні з вами був Сергій Finasroblox. Продовжуємо.